Всім привіт! Сьогодні у нас на столі Outin Nano Fino. Коротше, кавомолка ручна, але не ручна. Вона переносна, але електрична. Але розмір як у ручної. Вага 700 грамів. Малюсінька, вмістилася в цю коробку. Ця коштує $200, а як для електричних це прям самий-самий низ. І отака у нас девайсина всередині. Має отакий вигляд, одна кнопка. Тут налаштування помелу. Зерна мають бути вже змелені. До речі, зацініть контейнер. Одразу хочеться звернути увагу, він закруглений. Закруглений. А так вона виглядає під капотом. Читаємо зі мною: 1-2 кліка еспресо, 3-5 мокапот, 6-8 pour-over, 9-10 френч прес. І тут написано, куди менше, куди. От рекомендації, коли пишуть в зручному місці, це дуже класна штука. Спробуємо для початку pour-over. Щоб не брати з собою це, взяли з собою змелений і все. А, тут ще зверху відкручується, момент. Окей, теж добре. Я думаю, комусь це буде дуже зручно. Пшикалка. Вона одночасно і пшикає, і щитає. Ой, це супер лайк. Я такого ще не бачив, це прям прикольно-прикольно. Да-да-да, от прямо дуже, вони м'яко йдуть, і такий щелк приємний. Поки що якість збірки, ну прям не докопатися. Вінтики всі площині, нічого ніде не стерчить, пластик навіть оце лиття оце нормально зроблене, шов, він візуально його видно, але на дотик, ну, чуть-чуть відчувається, але не сильно. Прям класно, класно, багато металу. І поки що це за $200 виглядає як супер круто. Зверніть увагу, я сюди насипав зерна, а потім так чик, все, закрив. Вони не будуть вискакувати, попкорниться назовні, вони не будуть. Вона, до речі, дуже тихо працює, прям супер тихесенько. І вона має сама зупинитися, до речі. Має. І зупиниться. Ну, змалюю так, довго. О, хвилина. Хвилина, 15 грамів кави, хвилина. Довго. Але, ну ж таки, нормально. Ну, ручками було б швидше, я думаю. Так, якщо не харяти. Ну, якась, та навіть коменданти, в принципі, за той самий час би впоралися, я думаю. Це довго, але, знову ж таки, ви до цього ніяких зусиль не приклали. Так робимо завжди. Відстукати. Нічого не налипло. Ну, як пилючка, але дивіться. Все, і буквально чисто. Приємно. Помел виглядає таким, знаєте, я може і дрібніше на pour-over змолоти. І хочеться його перевірити на плюс-мінус, знаєте, хоча б візуально на рівномірність. Так. Ну такий, я бачу, що він не прям мега рівномірний. Я бачу, що він не бараться. Я не скажу, що тут багато пилу я бачу. Прям не бачу багато пилу, чесно. Є крупноваті, коротше, наче як, зернятка. А може мені це і здається, насправді. Що, контейнер офігенний, він не їздить. Головне, щоб було смачно.
Я взагалі... Чи треба... Ні, вона просто заважатиме. Я просто не помічаю навіть, як я її прибираю. <laughs> Ну, нічого не прилипло. Я буквально от перевернув і все. Отак от. Я не заляпаю, мені треба сервер. Згадав. П-п-п. Все, як зазвичай, Hybrid Flow, 15 грамів кави, 235 води, плюс-мінус, буде смачно. Ну я взагалі від мобільної електричної кавомолки прям супер рівномірного помелу взагалі не очікую. Я не очікую, що це буде, ну, ідеальний еталонний помел, як в подібних стаціонарних зразках за ці ж гроші. Не очікую. Але було б дуже круто, якби це було так. З того, що я вже побачив, просто фракцію подивився на руках буквально, вже можна сказати точно, що смачну каву зробити можна 100%, без варіантів. Кавуса. Кавуся пахне дуже приємно. Трав'яна настоянка в ароматі. Не знаю. Може навіть трошечки хвойна, ментолова, трав'яна настойка. Чимось схожа на Єгермейстер.
Забанили відео.
Чого?
Алкоголь реклама.
То його реклама. Я взагалі його не п'ю.
Антиреклама це.
Антиреклама теж забанила. Єгермейстер кине нам страйк. На поверхні бачу трошечки мутність, таку пильну.
Та ну.
Це нормально, просто що я її бачу. Да, мед, я теж про це подумав. Що пахне прям медом ще.
Просто от сот.
Мед. Пахне медом.
Щось не
Трав'яний мед. Все, поїхали, куштуємо каву. Чим поганий помел, скажи мені? Ну прям чотенько. Ні?
Недоварено.
Мені дуже подобається.
80 рано.
Ні, її погано не завариш, я кайфую страшно. Вона от прямо трав'яна.
Читерська.
Трав'яна настоянка.
Я скажу.
В найкращому сенсі цього слова. Серйозно. Ні, гіркоти нема.
Брешеш, брешеш.
А я що кажу, що гірка є? Слухай, ну я ж не кажу, що вона один в один як зелена настоянка. Звичайно, ні, ну має схоже.
А от скажи, що вона не гірка взагалі.
Ні, не гірка взагалі. Та ви що, упаси Господь. Я про це першим ділом би сказав, би кава вийшла гірка, я б такий, оп, гірка. Погано. Не гірка.
Якщо мед жирний
От, до речі, аромат, саме аромат. В ароматі ти тільки до носа такий мед. Я в мене соплівий ніс.
в сотах.
В сотах. Слава каже, в сотах. Я в сотах їв останній раз років 150 тому, давно, коротше. Тому не пам'ятаю вже. Але Слава каже в сотах, я йому вірю на 100%. Мед в сотах плюс трави. Класні, смачні, ментолово-хвойні.
Можливо, прополіс. Можливо, прополіс.
Прополіс.
Можливо.
Я не знаю, який він там.
А ти пропиши. Пропиши.
Що прописати? Кому прописати, скажи, як смакує прополіс?
Гіркуватий, терпкий і смолистий смак, який може трохи заморожувати слизову оболонку рота. Деякі описують його як антисептичний або з нотками ванілі та гіацинта, що нагадують хвойний ліс.
Може бути. До речі, да, непогано. Прям по опису схоже на те, що я намагаюсь описати. А прополіс це добре чи ні? Просто я не знаю, як він по суті смакує. Він смачний?
Це найкраща штука у світі.
Смачно, так? А це маточне молочко. Друге місце, да?
Там все, там все.
Опишемо план. Я зараз сьорбаю каву, і ми далі її трошечки будемо мучити. Ми збільшимо помел на 10, спробуємо, збільшимо там.
Ні, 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 ні,
Потім спробуємо на еспресному 1-2.
на п'ятірку.
Слава каже, що це смачно, але хочеться краще. Або він каже, що не смачно. Я не знаю, я по виразу.
На п'ятірку.
Ми зараз там. У нас був помел, дивіться, помел був 6, ми поставимо 5. Це вже не зона рекомендацій outin. У них 6 це мінімум.
Вона не шарить. Вона не шарить.
Слава каже, що вони не шарять. Я не можу з ним не погодитись, бо, вибачте, де outin, де... Ні, ну да.
Ага. А шафу з речами то взагалі буде.
Взагалі щось. Ні, ну це ми вже...
Це круто.
Ні, круто, що його можна взагалі кудись уносити.
Я про те, що можна в палатку на природі, воно піде. Медвідь не почув.
Хвилина 07, щоб ведмідь не почув.
Ти ховаєш спальний мішок, і воно змелює там.
Да. Взагалі, от, ну, хвилина 07. Ви скажете, довго. Я скажу, довго. Але ми ж ручками нічого не робили. Ми от поки воно змелювало, готуємо так само, абсолютно. Або отут в воронці я навіть не бачу от крупних якихось часточок, чесно кажучи. Якщо тут мені щось здалося трошечки, здалося, я не кажу, що вони там були, то зараз я їх взагалі не бачу. Ну і смаку не відчувається якогось дисбалансу. Вона абсолютно, я ж кажу, бараці готував, було смачно. Оце готував прям не гірше взагалі. А може і краще. Так, зараз 2:30, кава ще дотікає, дотікає. Я скажу, як буде суха поверхня. Поверхня суха через 3, 2, 1. Зараз 2:40 суха поверхня. Бачите? Така пилючна. Ну, на бараці було б те саме, якщо.
Або гірше.
Або гірше, так. Гулять, гуляють. Тут виробник каже, нічого у нас не гуляє. Виробник каже. Ми це перевірити, ну я не знаю, чи можемо, навряд чи.
Можу. Кий якийсь.
Ну, тіло прям додалося дуже, дуже, дуже добре. Багато тіла додалося. Густини такої навару. Мені по дескрипторам там більше подобалося. А, ті, що на пачці, можна почитати. Ну, тут же таке тропічні трави. <laughs> Так можна сказати, тропічні трави.
Можна.
Тропічна трав'янистість, така медова знову ж. Мед нікуди не дівся, тільки став посилився.
Як бджілки дикі. Дикі бджілки.
Дикі бджілки.
Дикі бджілки. Як це вимовити? Дикі бджілки. Тропічний, коротше, тропічний мед, знову ж таки, трав'янистість, нікуди не ділася. Прополіс. Така, але з'явилася така тропічність дуже серйозна. Смак, до речі, класний виявився. Але мені от реально подобалось попереднє. Трошечки навіть більше. Я знаю, що скажу? От 5,5 і буде прям чітко. Думаєш, ні? Вона просто така стала трошки перегружена.
Ще до кислості.
Щось є. Ну я кайфанув, да. Висновок який? Pour-over дуже смачно можна зробити. А, ти на смаку? Ні-ні-ні, дуже чистенька, чистенька. Врахуйте, що ми ще помел взяли такий добротно дрібнуватий. Чисто, прям чисто. Ну, як на мене, чуть-чуть задрібнуватий. Славіку дуже подобається. Прошу От я.
Коли ти візьмемо.
О, до речі, точно, дякую, нагадав, я забув. У мене був план зробити отак от. Оп.
А?
О, да.
А? Ну крутіше ж?
Угу.
Комплексніше.
От зараз як мені подобається. Ні, почекайте, засипати, давайте. Що, який хочемо, Слава? Дрібний чи крупний? Дрібний чи крупний? Обирай. Якийсь, буде на 10. Взяли максимальний помел десяточка. Слухай, а мені цікаво, Марагоджип взагалі влізе сюди? За 30 секунд.
Та, фу.
Ну, там невідомо, скільки, ладно, кава була. 6,5 грамів. Слухай, тут щось такий помел, ну, прям не те, щоб крупний, якщо чесно. Я думав, він буде прям крупний-крупний, а він, ну, дивись. Ну, я не знаю, якийсь, може, cold brew чи не cold brew. Це прям задрібний, як на мене, ні? Так, да, мінімальний помел. Я думав, я просто очікував, що буде прям такі камені. Серйозно. А тут помел, з яким можна працювати. Все зараз буде в каві. Це можна страви перчити отак от. Шашлик, поняли? Шашлик маринуєте, вам багато м'яса, треба поперчити. Отак от просто засипали перцю, отак от над м'ясом так пів, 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 пів. І все, і кавомолку на сміття. Я секунди не заміряв. Липло. Ну це не рахується, кришка була відкрита.
Що за помил?
Не прям, не пилючна джезва, ні-ні-ні.
Еспресо таке, ну.
Це може бути еспресо. Єсть. 2 хвилини. Прям 2 хвилини.
50.
Ні, то я поздно включив. 2 хвилини. Я пізно включив трошечки, на 10 секунд запізнився. Ну, давай я нею скористаюся. Ти думаєш, це для цього?
Да? Що палатин захвату.
А, це щоб засипати в кавоварку. Ту. Точно, зручно. Все, я зрозумів, для чого це треба. Це от у них ще кавоварка, outin. До речі, класно, у нас є огляд з Василем. Офігенна кавоварка, до речі, і Василь офігенний. Шкода, що не вийшло з ним це зняти. Прям не вийшло. От, і це для цього оця кришечка. Там як видно, не видно. Ні, нормально, дрібно. Воно ну, непогано пройшло вниз. Звичайно, це ж це Ефіопія наша. Наша Ефіопія лактоферментована Кочере Білоя. Кочере Білоя, лактоферментована класна Ефіопія, вкусна.
Офігенно, офігенно просто. Все, доверху заливаємо. Так, це у нас такий pre-infuse.
Ні, ще, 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 ще.
Чавлю, чавлю, я не зупиняюся.
Ще 15 секунд.
Ні, ну це робота. Я скажу, така нелегка, насправді, чавити оцього пацана.
Та він такий починаєш.
<laughs> Клас, крема такі бідненькі, бідненькі.
Так ти світла обсмажка, що ти хочеш?
Звичайно, світла обсмажка. Можна дрібніше. Хочеться дрібніше. Хочеться мати можливість дрібніше. Давай так. Може, тут це і норм, але хочеться мати можливість змелювати дрібніше.
14?
14 грамів, да, максимально. Тобто.
14,5, мабуть.
Ну, то ж таке дрібниці.
Ні, не дрібниці.
Кислотна, але смачно. Дуже смачно, але б'є по скулам таке. Коли хочеться ще смачніше, ти вже не можеш дрібніше змолоти, на жаль. Цікавий тест. У нас є Марагоджип. Марагоджип славетна кава тим, що має величезне зерно. Величезне. Влізе чи не влізе. Ну і плюс приготуємо вороночку, знаєте, теж треба якісь ще іншу каву спробувати, що на одній все порівнювати. Марагоджип більш-менш базова кава, більш-менш,
О!
в плані по смакам пив.
Ти її пив? Ти її пив?
Офігенно.
Відважено.
Да. Ні, відважено ні.
Ага.
Карамельна, офігенна, але порівняно з Ефіопією, вона, звісно, базова. Порівняно з Ефіопією. Вона та це супер цікаво.
Давай.
Бо є підозра, <laughs> що зараз будуть проблеми.
Вона знімається?
О, влізає. Оп, застряв. Братан застряв. Ні, все влізло. Не без проблем, але влізло. Ну як, насправді без проблем. Максимум, скільки сюди можете засипати зерна, це 25 грамів. Ладно, я поставлю це змелюватися, поки там води наберемо, туди-сюди. Так, вона зупинилася, не домоловши. Не сильно багато, але там трошки залишилось.
Грамів 5.
О, зараз домололо.
Грамів 5.
Ну, та ні, ну які грами 5? Грама 2 максимум. Не домолола.
Скажи, що якщо ви.
Та, да, перевіряй. Тут я так потряс і чуть-чуть такий, оп, там щось дзвенить.
І це незручно,
Зерно ще било. Хоча до цього чотенько все змелювало, само зупинялося. Вода 91 чи 92.
Дурниця.
Та, то таке дрібниці.
Я ж кажу, чайник тебе дурить, а ти йому віриш.
Бля, мене всі дурять. Ото Славік дурить кожен день. Пранкує мене, чайник мене дурить. Хто мене тільки не дурить? Я вже не можу. Складне життя. Бути людиною довірливою. Це складно взагалі. Нема кому вірити.
Марагаджіп. Марагаджіп. Гамарджоба. Страйк. А чого, гамарджоба — це привітання грузинське. Культурне. Та все, не душні. Починається. Я от більше грузинів нікого не люблю. От грузини мої улюблені, обожнюю. Відлежана, хороша така. Прям видно, що порядочно відлежана, вона сильно не возбухає, скажімо так. Купола якогось яскраво великого немає. Оце флавер. Флавер. 0,1. Флавер маленький. Найкраща воронка, на мій погляд, для будь-яких цілей. Хочете маленькі вороночки собі робити, маленькі там по 15, по 10, підходить. Хочете 40 грамів готувати, підходить. Для всього підходить. Суперово. Трошки провтикав залити. Ну да, там, якщо воно постояло довше, ніж треба, 250 чи 235?
250.
50, хорошо. Коротше, ідеальна воронка. Титановий пластик. Подивіться на цей колір. Винний. Мені якось як мал... Хоча, може і да. Я не п'ю, звісно. Все в ній чудово, насправді, цій воронці. Моя улюблена. Таблетка буде суха на 3, 2, 1. Зараз 3:03. Я люблю трошки швидше. Я ж не пропагандую, тільки так робіть. Приготувала Марагаджіп Гватемала. Смакує чудово. Ми як пили її, нічим не гірше насправді.
Чорносливова.
Чорнослив.
Не копчина.
В'ячеславу чорнослив. Мені от Гватемала. Горіхова. Ні, мені горішки є такі хороші. Яблучко. Воно смачно, воно збалансовано абсолютно. В неї класне тіло, горіховість, солодкість, все в ній, все хорошо. Але я її пам'ятаю смачніше. Ми її готували на фелічіті, наче як. Ну да, на фелічіті.
Після з підсилювачем смаку.
Ну їв я бутерброд і що, ну. Ну і все. Коротше кажучи, порядок, все хорошо. Всі воронки смачні, навіть еспресо був смачний. Ну, не ідеальний, але смачний.
Делікатна кислотність. Ну, яблуко 100%.
Делікатно, мені маловато кислотності мені.
Яблуко 100%. Ти не шариш.
Не шарю я.
Треба забити язичок.
Я не кажу, що я шарю.
Почисть язик, почисть язик, почисть язик.
Я не люблю. Я Америку, в принципі, не сильно люблю, тому я в ній не сильно шарю. Це не моя зона експертності.
Починається. Дивись язичок.
Да?
Друг.
Америка, от всі, центральна, південна, будь-яка. Окрім Колумбії. Колумбія то інше, то не Америка взагалі, то своя окрема кавова столиця.
Почитай.
Мед, сухофрукт, ну сухофрукти, карамель, в ароматі ще карамель, апельсин, той раз я пив, була цитрусова, до речі. Фундук, мої горіхи, які я тобі кажу.
Кислотність, кислотність. Кислотність.
Цитрусовість була прям виразна, коли попередній раз пили, цей раз я щось не сильно їв.
Та і тут, і тут. Водичка додай, водичка додай.
Ну давай, давай.
Все, все.
Є, ну, цитрусовість є. Я ж кажу, вона і була, все хорошо.
Прикольна кава, прикольна кава.
Прикольно, я ж не кажу.
Ну, вона делікатна.
Чудова, прекрасна кава, прекрасна.
Делікатна.
Особливо, якщо ви любите таке щось американське, горішки, шоколад.
Кислотність делікатна.
Ну, тут шоколаду нема, до речі.
Кислотність делікатна.
Делікатно. На кожен смак своя кава.
Але
Тут не треба, не треба. Класно. Які висновки по кавомолці можемо зробити? Я сказав би наступне, що вона прекрасно порається з фільтром, будь-яким. Я думаю, cold brew на ній можна зробити. Може, вам буде маловато 10, вам захочеться ще більше, може бути, не знаю. Треба тестувати. Але фільтр діапазон у неї широкий, абсолютно достатній для будь-яких потреб, будь то аеропрес чи мокапот, до умовного френч-пресу і тому подібного. Еспресо, з іншого боку, виробник каже, що вона підходить для еспресо, де й взагалі аутин, для аутину.
для аутину, для аутину.
Ну для аутину може і підходить.
Найжадніша помилка.
Все. Для аутину, якщо у вас outin в плані не кавомолка, а еспресо-варка автоматична, 100% підходить, нема сумнівів. Для нашого кафланчика хочеться дрібніше. Тобто, якщо ви цю кавомолку берете не в комплекті з девайсом еспресним і хочете готувати еспресо, ще раз подумайте. Подумайте ще раз. Радити не можу. А от фільтрачі — клас. Василю дуже, дуже дякуємо за аутинчик, за два. За той попередній ще раз дякуємо, за цей новий дякуємо. Офігенна штука, дуже якісно зроблена. Дуже дякуємо. І всім нашим спонсорам теж велика подяка. Отак от вам ще все. І щастя, здоров'я, до зустрічі.